Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Я вас вітаю! Нарешті ми дочекались, і це трапилось оновлення системи живлення. Виглядає тепер це ось так. І зараз ми з вами подивимось, як саме воно працює, що за що відповідає і які кнопочки нас очікують. Так, давайте подивимось, що нам обіцяють. Перше, що нам кажуть, що тепер наша система буде виглядати ось так, з чотирьох комірок, так воно і є. Перша комірка – це у нас безкоштовна. Її ми маємо змогу поновлювати кожні 24 години, і наша кімната повністю буде заряджена. Як сіра, так і бонусна потужність буде вмикатися. Тут буде кнопочка «Зарядити», і, от бачите, зарядити, і вона стане активною за 12 годин до кінця. Тобто нам тепер не треба буде чекати рівно 0000, щоб натиснути на кнопочку. Бачите, що вона активна, натискаєте і граєте далі. Це у випадку, якщо ви хочете взагалі безкоштовно поновлювати живлення вашої кімнати. Далі у нас є оці три комірки. Вони живляться від однієї батарейки. І тримати будуть, відповідно, кожна комірка 24 години і буде йти таймер. Зараз я покажу вам, як це виглядає. Ось так. Через годину ця комірка повністю завершиться і почне працювати ось ця. Коли дойде до цієї, я буду мати змогу натиснути Upgrade, спишеться оця одна моя батарейка, і буде знов в мене 4 комірки. Якщо я цього не зроблю, то почне змінюватись ось ця безкоштовна. І так само, коли я натисну Upgrade, спишеться одна батарейка і почне живитись вся ця шкала. Якщо в мене не буде тут батарейки, так, нам пишуть, що ось так, буде кнопочка Play. Це у випадку, якщо в мене немає цієї однієї батарейки, тобто я буду, якби мене відправляють у міні-ігри, щоб отримати батарейку. До речі, про отримання батарейок. Тепер батарейки ми будемо отримати лише із міні-ігор, на маркетплейсі, звичайно, і, я так розумію, в міні-івентах, ну, в активностях ми будемо мати змогу отримати батарейки. Нагороди за завдання змінили на 30 rlt, це ми вже з вами бачили, і кейси зникли з стору, їх вже там немає. Так, щодо функції автоматичного поновлення, тобто її вже немає, тому що Тепер же є кнопочки Upgrade, але якщо ви купували Gold Pass саме з цієї функції, то тут є деякі умовності, які, якщо виконуєте, то вам повернуть кошти. Це значить, що ви маєте придбати Gold Pass до 5 жовтня і бути не вище, ніж на п'ятому рівні сезон пасу. Ну, тобто показати, що ви не проходили пас, а просто заради цієї батарейки, за цієї функції автоматичного поповнення купували пас. Так, і що вони кажуть? Що тепер немає необхідності витрачати зайві кошти на акумулятори, тобто новачкам буде легше адаптуватись в процес гри. Активні гравці точно отримають максимальний прибуток від цього оновлення і залишать позаду тих, хто вважає, що краще не грати. Ну, тобто вони мають на увазі, що ті гравці, які грають в міні-ігри, будуть отримувати батарейки з ігр. Але коли вже оновлення відбулося, це відбулось вчора, ми одразу побачили, що наша загальна потужність трохи стрибнула догори. Це тому, що ж увімкнулися всі-всі-всі кімнати. І от за годину ми з вами побачимо, чи впаде потужність, чи ні. Тобто ті гравці, в яких не було батарейок і в яких сплине оцей безкоштовний час, вони ж не зможуть натиснути на кнопку, і потужність їх кімнати припине існувати. І ми подивимось, чи зміниться щось, чи ні. В кінці цього відео ми звернемо на це увагу. А зараз давайте згадаємо, що принаймні ще 3 дні назад наша потужність виглядала ось так. Тобто вона зараз десь на 60 ексахешей вище. Але ми подивимось, що нас буде очікувати. Так, ще сьогодні розпочався у нас розпродаж, але наразі вже немає останньої найдешевшої пропозиції. В нашому телеграм-чаті я скидала вранці сьогодні цей скрін, і найдешевша була 18,99, і в нього був 1%. Насправді це дуже гарна пропозиція, тому що і ви закриваєте і завдання з віклі квестів, і отримуєте ще за 474 тисячі і 1% за 19 rlt. Ну, тобто це дуже гарна пропозиція. Єдине, що я б хотіла б купити цей майнер вже коли почнеться і міні-івент, щоб воно зарахувало, але, бачите, дуже швидко все розпродалось і, ну і, до речі, в мене немає тих rlt.
Ось так. Але ще доступні оці два. І як показує практика з останніх розпродажів, в останні хвилини взагалі всі майнери були скуплені. Але я вам хочу нагадати, що тут також є знижки, непогані знижки. Якщо ви все ж в міні-івент вирішите витратити rlt для міні-івенту, то зазирніть сюди і подивіться, можливо, тут щось вам впаде в око. Почався крафт. Я його, можливо, на завтра прорахую, і в наш телеграм-канал Play to Earn я скину розрахунки, скільки буде коштувати кожен з цих майнерів. Тож підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ще я хочу вам розповісти дуже гарну новину для тих, хто крафтить свої майнери, тому що переглянули багато-багато рецептів і стало все надто дешево. В деяких позиціях взагалі дуже дешево, тому що я вже скрафтила більшість тих, що я хотіла. І я все ж планую ось цей скрафтити, зараз я буду на нього збирати. Цей буквально був, тут були 300 чи 200 деталей в кожній позиції. І зараз це менше 100, це дуже вигідно. Тому, якщо у вас є в кімнаті майнери, які ще варто скрафтити, подивіться, скільки коштують ті рецепти. Ось, до прикладу, оцей діджей, в мене один він є. І якщо, він, бачите, в нього є 1%, і якщо його крафтити, то небагато дасть відсотку, але трошки стане потужніший. Тому що зараз він 85, і для моєї кімнати це вже малувато. Але в нього подешевшав крафт, і якщо я буду мати змогу купити його на розпродажі, то, напевно, куплю. Хоча можна подивитись, скільки він стоїть на Marketplace, до прикладу. І, до речі, я вам зараз покажу ще одну штучку, яку теж змінили після оновлення. Так, на Marketplace він коштує 8, тому я б купила б, напевно, в офіційному магазині майнерів, щоб мені зарахував 1 rlt за 1000 поінтів. Це більш вигідніше. І якщо ви звернете увагу, то тепер ми можемо бачити бонусний відсоток одразу в панелі предперегляду. Не обов'язково заходити, щоб подивитись на бонусний відсоток. І якщо ви теж можете звернути увагу, що цей дуже вигідний, бо в нього 1%, далі йде 1,05 і далі 1,1, і це єдине, що і за потужності. То, можливо, я його скрафчу до цієї позиції і все, далі то точно не буду, тому що це невигідно.
Нарешті розпочався міні-івент. Давайте поглянемо на умови. В нас додались ще й новенькі. Отже, за підвищення рівня ми отримаємо 750 поінтів, за витрату одного rlt поза маркетплейсом 1000, витрату одного rlt на маркетплейсі 350 поінтів і витрату одного rlt на крафт 2500. Це дуже прикольно, тому що я вам щойно розповідала про те, що рецепти на крафт знизились, і якщо ви плануєте, то, будь ласка, це додаткові поінти для міні-івенту. Тривати він буде 5 днів. І давайте поглянемо на табличку, яку вже для нас створив П'єро. Так, нагороди досить прикольні, і в нас буде загалом 40 рівнів. Табличка, я залишу посилання в описі. Як завжди, бажаю вам дійти до кінця. Я не впевнена навіть, що 9-й заберу. Отже, хотіла ще з вами відкрити бокс за 3 rlt, але щось не <laughs> встигла назбирати. І давайте перевіримо. Так, не встигла. І давайте ж поглянемо, що потужність не впала. Отже, багато майнерів, багато гравців все ж скористались і включили свої кімнати. Тож, такі у нас з вами справи. Дякую, що подивились відео зі мною. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, далі буде більше. Обіймаю вас і до побачення!